Всім привіт! У цьому випуску: чи заважає рідкісна хвороба Олега Винника виступати йому на сцені та вперше коментар артиста про його виїзд за кордон на початку війни. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Олег Винник – український співак, автор пісень та актор. Народився на Черкащині. До початку повномасштабного вторгнення активно виступав, побувавши зі своєю концертною програмою не тільки в великих, а й маленьких провінційних українських містах, а також радував виступами своїх фанатів за кордоном та часто давав інтерв'ю. Однак ще наприкінці 2021 року співак скасував чимало своїх концертів, вказуючи причину – дуже погане самопочуття, а саме хвороба горла не дає йому нормально виконувати пісні. А весною 2022 року він взагалі раптово зник. Як виявилося, артист виїхав за кордон і тому доволі довго не виходив на зв'язок. Замість його це зробила юрист, яка пояснила, що він лікується, що саме турбувало Олега Винника, донині невідомо, як і його діагноз. Залишивши у таємниці свою хворобу, співак вирішив відкритися з іншої сторони і вперше розповів про свою родину. Адже, як було відомо впродовж 10 років, артист заперечував наявність у нього дружини та дітей. Однак після розірвання контракту з продюсером зізнався, що, виявляється, давно одружений на своїй бек-вокалістці Таїсії Сватко, яка виступає під псевдонімом Таюне. Окрім того, кохана дружина давно народила йому сина Юліана. На критику поведінки артиста та його дружини часто відповідає голова фан-клубу Олега Винника Валерія Барон, яка постійно підкреслює той факт, що Олег давно емігрував до Німеччини і жив там навіть під час будування своєї кар'єри в Україні. Виконавець має величезний репертуар українською мовою, завжди говорив про свій патріотизм та любов до батьківщини. Однак наразі вже багато років проживає у Німеччині в Берліні, де в нього є нерухомість і навіть студія звукозапису. Олег Винник завжди своїми піснями та їх особливого виконанню, притаманному тільки йому, здобув велику армію шанувальників та шанувальниць. Однак, як виявилося, все це неспроста, адже такого від Винника зовсім не очікували. Та більше це неможливо було повірити. Стало відомо, що Олег Винник поставив крапку у багаторічних стосунках. Його дружина Таїсія Сватко прийняла це рішення, не коментуючи. Про це далі дивіться у сюжеті цього відео.
Кар'єра Олега Винника довгий час вважалася в Україні феноменальною. Співаку вдалося у надзвичайно короткі строки зійти на Олімп українського шоу-бізнесу. А журналісти впевнені, що такому тріумфу Олег повинен завдячувати своєму продюсеру та хрещеному батьку Олександру Горбенка, який тоді взявся його просувати. Але для співака ця епоха насправді закінчилася. Минулого року стало відомо, що Олег Винник та Олександр більше не співпрацюють. За неофіційною версією, причиною став святковий образ життя артиста. Чоловіки не розповідають про те, що саме між ними сталося. Однак Олександр Горбенко навіть не віддав артисту його особисту сторінку в соціальній мережі Інстаграм. Також подейкують, що ведеться боротьба за право на виконання пісні. Олег Винник залишився повністю без команди. Минулого року він зізнався, що дуже хоче повернутися на сцену, але це буде займати час, так як йому необхідно набрати нових людей та налаштувати всю систему самостійно. З Олександром Горбенко вони не тільки розірвали контракт, але й сильно посварилися. Хоча чоловіків об'єднує багаторічна дружба, зараз вони не спілкуються. А продюсер навіть дозволив собі посміятися з повелителя вовчиць публічно та опублікував у блозі Винника пародію на Олега. Це дуже не сподобалося шанувальникам співака, через що Горбенко швидко видалив даний ролик. Втім, стає зрозуміло, що примирення навряд чи відбудеться. Тим паче, що Олег продовжує перебувати в Берліні, де жив багато років. Нещодавно Олег Винник з'явився в ефірі шоу «Говориться Україна» на каналі 1+1. Розповів, що роками тяжко хворів і навіть не знав, чи зможе повернутися до звичного життя. Хвороба, яка спіткала Олега, настільки рідкісна, що співак досі не зміг вивчити та бодай раз озвучити її назву, аби у шанувальнику було розуміння, що саме пережив артист. Зараз, зізнається Олег, він почувається краще і готовий знову виступати на сцені та випускати нові пісні. Слава Богу, стає вже краще, і сьогодні я вже на коні, як то кажуть. Багато людей вже знають, що я хворів ще до війни. У перший рік Олега не було ні для кого, ні для себе, ні для кого. Я взагалі не знав, чи повернуся до життя. Тоді, звичайно, мої соцмережі були закриті моїм колишнім менеджментом. Про болячки мої не хочу розповідати, щоб люди ходили до мене на концерти. Це дуже цінні для мене речі, розповів виконавець. Існує також інше пояснення таємничості навколо цієї теми. Винник зізнається, що про болячки не хоче розповідати, аби люди ходили до нього на концерти. Звісно ж, артист не уточнив, як ці речі пов'язані між собою. Невже він вважає українців настільки поганими, що вони не захочуть відвідувати концерти людини, яка буквально виборола своє життя?
Причому це зовсім не перебільшення. Як розповів екс-продюсер співака Олександр Горбенко, тремтяче Олешкіне тіло вивезли за кордон Таюне, дружина артиста. А знає Олександр про це завдяки тому, що кордон Винник перетинав на особистому автомобілі Ніни Горбенко. У той момент в салоні знаходилася сама Ніна, дружина Олександра, та її мама. А між ними під синім пледом ховався співак, який потім розповідав іншу історію. Чи є ця інформація правдивою? Перевірити складно, оскільки наразі у нас є виключно слова Олександра Горбенка проти слів Олега Винника. Пролити світло на цю історію цілком могли б офіційні органи, бо сам співак зазначає, що цілком законно перетинав кордон 26 лютого за день до поїздки, як описує екс-продюсер зі своєю дружиною. Та колишній продюсер Олега розкрив інші цікаві подробиці про життя артиста. Олександр зазначив, що Винник за своє життя не написав жодної пісні. А вся творчість артиста створена компанією продюсера та належить виключно йому. Дехто серед шанувальників повірив у цю заяву, інші засумнівалися, оскільки таку інформацію Горбенко почав розповсюджувати лише зараз. Сам же Олег поки не коментував жодну з описаних чуток. У новому епізоді ток-шоу «Говорить вся країна» Винник заявив, що під час свого мовчання він допомагав ЗСУ та, мовляв, подумки був з Україною. Також співак додав, що наразі він працює над багатьма новими піснями, які планує випустити найближчим часом. Я нікуди не тікав, щоб кудись повертатися. Це не в моєму стилі. І я, зрештою, роблю свою справу. Я дякую своїм шанувальникам, що ходили на концерти, платили кошти. І слава тобі, Господи, що я їх не потратив. Я не заробляв на війні, я все віддавав, віддаю і буду віддавати далі. Якби Господь не давав мені пісні, то ми б не спілкувалися з вами сьогодні. Вони є, вони пишуться, зазначив Олег Винник. На запитання про те, чи готовий Олег записати новий трек у дуеті з українськими зірками, зокрема Андрієм Кравченком, якого часто порівнюють з Винником, то виконавець каже, що йому це не цікаво. У мене до сьогоднішнього дня стоїть черга за дуетами. Мені це абсолютно не цікаво. Мені цікаво тільки одне, коли настане перемога. А Андрію краще було б звернутися до Мадонни або до Дженніфер Лопес, то буде вдаліший дует. Та більше в них грошей, видав артист. Бо в них більше грошей, видав артист. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу повернення Олега Винника в шоу-бізнес? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.